Привіт, вельмишановний глядач! Сьогодні зробимо гнізда для того, щоб курочкам у них зручно було нести свої яєчка. Що тільки не використовував я в своєму господарстві для того, аби облаштувати місце для відкладання курочками яєць. В різний час це міцні картонні коробки різного розміру, пластмасові та дерев'яні ящики. Добре, що вимоги до сакрального місця не є якимось незвичайними. Тут головне відсутність вологи, що ми зазвичай забезпечуємо сіном чи соломкою, та потрібні габарити гнізда. Останнім часом я використовував автопокришки, які просто розміщав у вуличному курнику прямо на землі. Але так як на пташиному дворі, крім курей, гуляють ще й індокачки, то останні часто залазять в курячі гнізда, роблячи там безпорядок та забруднюючи пташиний офіс. А це, зрозуміло, не є камільфо, тому вирішив зробити, а заодно і перевірити, як працює те, що колись побачив на просторах інтернету. Отож, беремо звичайну покришку, розрізаємо болгаркою на дві частини та вивертаємо ось так. Використовуємо звичайний відрізний круг по металу. У визначеному місці на висоті приблизно 30 см від землі прикріплюємо наш чудовиріб.
Ну як же без м'якенького запашного сінця? І обов'язково ложимо яєчко, щоб у курочки був орієнтир, де в подальшому потрібно сідати та нестися. Ну, тепер яєць буде втричі більше. Жартую. На цьому все, підписник. Якщо ти ще не знав про таке використання автопокришок, нажми на пальчик вверх. Обов'язково коментуй. Всім миру та добра. Бувайте!